Ми йшли і, чесно, як коли був другий взрив, я не пам'ятаю. Я вже просто очнувся від того, що, оглядаючи себе руки, і побачив, що просто в мене вже тріпається нога.
Так згадує події 13 квітня Олексій Савченко, військовослужбовець 21-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України.
Ну, у нас там машина стояла. Просто стояла машина біля цього міста.
В той день чоловік, говорить, приїхав в Суми за ліками разом із побратимом.
Мені якось бронхіальною астмою закінчувався балончик, треба було придбати. На нашому місці, де ми перебуваємо, їх немає.
Вибух російської ракети військовий почув, коли купував препарати в аптеці неподалік.
Ми вийшли на вулицю і, побачивши, де стався вибух, а це було, ну, поруч, геть поруч, ми вирішили і побачили, що йдуть люди, діти, поранені. Побачили поранену жінку ж також, вона з стегном, і допомогли.
Другий вибух стався, коли Олексій з побратимом рятували травмовану жінку. Тоді боєць і сам отримав поранення, уламками йому перебило ногу. Травмовану жінку, згадує, не залишили.
Ми сіли в машину, получається, і ми поїхали до... Побачили впереді скорою, я кажу: Андрій, давай зупинися, ну, може десь є, узнаємо, де, куди нам хоч їхати, бо, ну, теж ж паніки ж. То ми зупинилися, мені надягли турнікет, їй надягли турнікет, ну і сказали, куди їхати, і там потім чоловік також на скорий, може, ну, включив сигналки і нас провів до сюди, до цієї лікарні.
У мирному житті Олексій працював пекарем. До лав Збройних сил приєднався у лютому 2023-го. Воював на Донецькому напрямку.
Зараз займаю посаду начальник другої радіолокаційної станції. До цього перебував в підрозділі коригування артилерійського вогню. Це, ну, на мавіках літали.
У військового діагностували складний перелом ноги. Попереду, каже чоловік, тривала реабілітація. А далі, додає, життя покаже.
Ну, у нас там машина стояла.
Діана Крахматова, Анатолій Сердюк.
Просто стояла машина біля цього ж кафе.
Суспільне новини. Суми.